Здорові ліси – один з найцінніших природних ресурсів, адже зелені насадження – найбільші виробники чистого лікувального повітря, найліпші санітари атмосфери. Більш того, вони накопичують сонячну енергію, захищають ґрунти від промерзання та перезволоження, регулюють рівень води у річках. Тож одне з найважливіших завдань лісівників – створення стійких високопродуктивних зелених насаджень.
Сьогодні повністю виконаний план посадки лісових культур. Знайшли невеликий ресурс площ, де ми змогли створити нові ліси, це порядка двадцяти семи гектарів. І взагалі посадка виконана на площі тисяча шістсот шістдесят гектарів. У відмінному стані маємо на сьогоднішній день розсадники. В загальній кількості це п'ятнадцять гектарів, з яких в п'яти гектарах зроблено краплинне зрошення. Це те, що починається сьогодні робота лісівників. Головним завданням, і вважаю на сьогоднішній день, робота дуже активно ведеться, це боротьба з лісовими пожежами. На сьогоднішній день маємо двадцять один випадок на площі всього два гектара, і це говорить про оперативність, про дуже гарну роботу працівників лісової, державної лісової охорони.
Розсадник – це те місце, де народжується ліс. Відтак, вирощуванню якісного посадкового матеріалу лісівники Черкащини приділяють велику увагу.
Площа розсадника в нас становить тридцять шість гектарів. Вирощуємо ми тут сосну звичайну. Є також супутні породи: дуб черешчатий, дуб червоний, акація біла, клен гостролистий. В цьому році ми посіяли один і вісім гектар основних лісоутворюючих порід і до на весну плануємо виростити більше двох мільйонів сіянців. Вирощування якісного посадматеріалу – це клопітка робота. Потрібно спочатку зібрати насіння, підготовити ґрунт, внести добрива, потім з появою, з появою сходів постійно за ними доглядати. Догляди як ручні ми проводимо, так і механізовані. Клопоту дає, додає нам бур'ян, посушливе літо, але коли велика спека, ми можемо використати, у нас тут облаштований капельний полив для того, щоб рослина могла отримати свою кількість вологи.
Щоб виростити такі сіянці, саме головне — це треба якісний посівний матеріал, от, якісне насіння, своєчасно посіяти. От, сосна дуже вибаглива і до глибини посіва, це і глибина, своєчасні догляди. В прошлому році ми вносили безводний аміак, от, підживлювали, вносимо органічні добрива. Ну, ну і маємо такі посіви.
Також на розсаднику вирощується плантація ялин, які реалізовуються для населення під час новорічних свят.
До нас для придбання новорічних ялинок приїжджають люди навіть з інших, з інших областей і прикрашають свої оселі перед Новим роком.
Основне завдання лісівників, звичайно ж, створення лісових насаджень. При цьому в Михайлівському лісництві створили теплицю, аби виростити ще й декоративний посадковий матеріал. Площа теплиці складає сто двадцять п'ять метрів квадратних. Нині тут вирощуються тридцять три породи листяних та шпилькових рослин.
Було пробита скважина глибиною шістнадцять метрів, встановлена насоси, станція, розведені повністю поливи, бачите, сучасні форсунки. І на сьогоднішній день, літом цього року було закладено черенки. На сьогоднішній день приживленість вже складає вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Тобто черенки ці всі ми бачимо, вони вкорінені, зелені, поливаються, температурний режим тут підтримується. Тобто теплиця працює. Коротенько про, якщо взяти затратну частину, то на створення цієї теплиці за цей період пішло порядка п'ятдесят тисяч гривень. Вирощуючи цей посадматеріал, оскільки це вперше, перший рік, вкоріниться він, ми його пересадимо пізніше у спеціальні горщики. І потім весною слідуючого року плануємо подати їх на реалізацію жителям області, в більшості Канівського району, і вже є замовлення, люди звертаються, питають, цікаво. Ну і плануємо, що вона з часом стане рентабельна, вернуться кошти і буде працювати на озеленення Канівщини і Черкащини в цілому.
У теплиці створені оптимальні умови для повноцінного розвитку саджанців. І хоча досвід Михайлівського лісництва в розведенні декоративного посадкового матеріалу відносно невеликий, проте натхненна й самовіддана праця лісівників дає хороші результати.
Буквально через тиждень ми починаємо висадку посадматеріалу у горщечки форма дев'ять. Вона буде виставлятися на площадці. На площадці буде теж проведений полив, щоб вони стояли. І, в принципі, вже із цієї форми дев'ять буде йти реалізація. Частину ми зробимо, хочемо зробити собі маточне, маточне, щоб у нас був свій посадматеріал. Тому що ці породи ми буквально по всій області шукали, щоб начеренкувати черенки. Ну, це, знаєте, перший рік. І на слідуючий рік, в березні місяці, ми починаємо черенкувати шпилькові. Тобто при, по режимі, воно якраз підходить режим полив шпилькових. В частності, голубу ялину, яка приживлюється дев'яносто днів, і вона, температурний режим у неї вісімнадцять-двадцять два градуси. Я думаю, на теплиці тут якраз буде. І Ця ж вологість там в неї трохи нижча, ніж листяна, десь сорок-п'ятдесят процентів.
Вирощувати ліси – кропітка й довготривала праця. На жаль, усі зусилля лісівників може звести на нівець найзлісніший ворог деревної рослинності – вогонь. Тож під час пожежонебезпечного періоду в лісгоспах та управлінні відбувається цілодобове чергування. Постійно лісовою охороною здійснюються рейди для виявлення порушників.
На сьогоднішній день чергування п'ятий клас пожежної безпеки, чергування круглодобове, екіпажі підготовлені, вони є. Стараємося, щоб це люди були не посторонні, а кожен рік одні й ті самі, бо лучше знають територію, лучше зорганізовані і все інше таке. Готуємо їх, навчаємо, підготовлюємо. Ну, от, от на сьогоднішній день отримали одну бойову одиницю техніки, це передвижний модуль, який нам допомагає в плані патрулювання і в плані того, що він, ну, постійно знаходиться із патрульними в лісі. Перевага модуля в тому, що він може бути змонтований на, навіть на автомобільному прицепі легкового автомобіля. Його вага сімсот кілограмів води, плюс обладнання помпи невеличке і ну, біля, біля тони, будемо говорити так. І е, він обладнаний е, і наконечниками, і розвітвленнями, тобто він може дві точки, з двох точок зразу тушити. Ну, а саме його перевага найбільша, це те, що він е, локально, мобільно може е, заїхати у таке насадження, де не може заїхати машина з двадцяти тоннами води там, чи, чи з п'ятнадцяти, ну, з більшим об'ємом води.
Виявити і ліквідувати пожежу в досить короткий термін дозволяють і камери спостереження. Так, Корсунь-Шевченківський лісгосп на сьогодні встановив три камери. Загалом по області таких функціонує тринадцять.
Кількість камер дає можливість більш точно засікти місце пожежі. Бо е, по горизонту якби можна помилитися, де пожежа знаходиться, чи ближче, чи далі. А з двох точок камери при пересіченні можна дуже е, точно, з точністю там до буквально там сотень метрів сказати, де знаходиться пожежа лісова. Камери спостереження – це дуже великий плюс.
Спостереження за лісовими масивами в пожежонебезпечний період здійснюється постійно, що дає можливість оперативно і вчасно відреагувати на пожежу.
Якщо, не дай Бог, ну, определяємо дим, воно там написано азимут, определяємо направлення, доложуємо старшому начальству і предприймаємо міри до його гасіння пожежі.
Ще одна небезпека, з якою доводиться боротися лісівникам – масове всихання дерев. Нині ця проблема набула загальнодержавного масштабу.
На минулій неділі була проведена виїзна колегія Державного агентства лісових ресурсів саме по всиханню ялинових деревостанів в Карпатах, але це сьогодні біда всієї України. Я думаю, що наступна така нарада буде проведена саме по сосняках, так, так як у нас частина наших господарств має соснові ліси. Сьогодні глобальне потепління, зміна рівня ґрунтових вод, заміна деревних порід, вона обов'язково повинна відбуватися. Просто процеси сьогодні пришвидшилися в три-п'ять разів. І один із методів боротьби – це дійсно проведення санітарно-оздоровчих заходів. Що ми можемо сьогодні зробити? Ніякого іншого методу не існує. Ми повинні вчасно видалити хворі дерева і по можливості створити нові насадження.
Попри великий об'єм роботи, що здійснюється працівниками лісу упродовж року, вони до всього не забувають забезпечувати громадянам комфортні умови перебування у зонах лісових масивів, облаштовують дороги, створюють рекреаційні пункти. Так, на території Канівського лісгоспу цього року вже облаштовано чотири пункти відпочинку. В планах до кінця року створити ще два. По Черкаській області таких рекреаційних пунктів вже близько ста п'ятдесяти.
Ми знаходимося на трасі Черкаси-Київ, Кременчук, Черкаси, Київ. Багато тут їздить людей, тут рядом і зупинка знаходиться, і шкільний майданчик знаходиться спортивний, і люди місцеві рухаються для того, щоб люди могли відпочити, присісти, перепочинок, і старші люди, і малеча. Ви бачите, що там є і альтанка, і пісочниця, і навіс із столиком, що могли віддихнути діти, погратися.
Дбають лісівники не лише про зелені насадження, ще облаштовують джерела природної питної води. Відтак, на території Деньгівського лісництва поблизу села Антипівки до двадцятип'ятиріччя незалежності України працівниками лісництва були відремонтовані та облаштовані дві криниці.
На даному місці ще всередині вісімнадцятого століття згадуються ці джерела і поселення. Поряд з нами було поселення Морква. І ще з тих часів згадують, що в даній, в даній місцевості були джерела, які, ну, були цілющими. Значить, в дві тисячі десятому році батюшками Золотоноші і Києво-Печерської лаври були освячені цих два даних джерела. Це джерело святого великомученика Пантелеймона і рядом з нами джерело мучениці Параскеви. Значить, у дві тисячі десятому році були здані проби на якість води. Ця вода мала дуже великий вміст срібла.
Ось такими результатами лісівники Черкащини зустрічають професійне свято. Багато завдань вже виконано, багато зусиль треба докласти й для подальшого розвитку лісового господарства, адже ліси – це живий організм, який потребує постійного догляду.
Праця лісівників сьогодні виконує три важливі складові для нашої держави. Це сьогодні екологічна, в першу чергу, економічна та соціальна. І сьогодні разом Е, Враховуючи роботу кожного працівника, починаючи від прибиральниці в галузі, ми е, е, добросовісно справляємо з поставленими на нас задачами. І в переддень свята я хотів би привітати всіх працівників з професійним святом, побажати кріпкого здоров'я, миру, тепла в родинах і всього найкращого. І обов'язково хотів би відзначити ще ветеранів, які своєю наполегливою працею, своїм, е, своєю мудрістю е, не забувають за галузь і підтримують її гідно.
Дбайливе ставлення до природи – завдання не лише лісових господарств, екологічних та природоохоронних організацій, але й кожного громадянина. Живімо в гармонії з навколишнім середовищем.